Я би звернувся ще раз до всіх жителів Берегівського району, Виноградівського району, тих людей, які мають тридцятикілометрову зону від кордону. Ми розуміємо, що вони мають право перетнути кордон, але я би хотів їх закликати до патріотизму і відповідальності і знати за те, що людина, яка ухиляється у такий період, якщо буде введений військовий стан, то вони будуть притягатися аж до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день у нас немає ні часткової мобілізації, ні повної мобілізації. У нас сьогодні йде просто-напросто уточнення наявності тих людей і того, які у нас приписані до військових частин, і тої техніки, яка йде із національної економіки в разі введення воєнного стану. До мене звертався і консул, який знаходиться у місті Ужгороді, Венгрії. Я чітко роз'яснив, що просто склалася накладка, що у нас з січня місяця, лютий місяць, березень місяць йшла приписка тих хлопців, які йшли в військовий комісаріат на приписку. Це ті хлопці, яким виконалося сімнадцять років. Вони отримали приписку до військового комісаріату, де вони проживають і де вчаться за місцем проживання і за місцем навчання. Другі повістки – це були повістки тим людям, яким пропонувалося йти служити на контрактну службу, яка у нас на сьогоднішній день продовжується набір на контрактну службу. І третій момент – це коли сталася ця ситуація, почали ходити по селам начальники військово-облікових столів, оповіщати людей щодо визначення їх наявності на місці, стану здоров'я. Люди це порозуміли, що тут будуть забирати всіх і вся. Тобто ж вони чуть-чуть не розібралися в тій ситуації, яка склалася.